Дві думки. От мене більше всього турбує тут. Ну, перше, там люди гуляють, там катаються, там, ну, можна навколо ходити, оце, да?
Так.
Я вірю. Але йде мова про те, що мене більше всього бентежить охорона цього об'єкту.
Під відеоспостереженням.
Ну, я вірю, відеоспостереження не таку має реагування. Відеоспостереження гарне для потім розібратись, що відбулося.
И то не всегда.
Чому, давайте, можливо, розглянемо не в виконкомі зараз, але оце таки, можливо, той Глобал біля входу, можливо, на автовокзалі Глобала з тієї сторони, де от на Київ будуть.
Не всегда зафиксируешь что-то.
Петро Іванович, я знаю, що займається тим, щоб з автовокзала Глобала ходили на Київ також маршрутки. І дати його також, ну це таке місце трошки.
Володимир Миколаївич, по-перше, дивіться, ми виходили із трьох позицій, коли все-таки зупинилися на останній оцій місцю, значить, прив'язки цього витвору ковальського мистецтва. Я поясню чому. По-перше, проведено громадське обговорення, в тому числі і на сайті міської ради, і найбільшу кількість голосів здобуло саме місце біля фонтана. Чому? Тому що, по-перше, ми не звужуємо і не зменшуємо кількість зелених зон в інших місцях, які були запропоновані для розміщення безпосередньо цієї скульптури. В тому числі називалося місце біля Шульца, отут, де зелений газон, але враховуючи те, що до цього витвору треба зробити підхід, під'їзд і можливість або сфотографуватися, або посидіти біля нього, або, як ви говорите, покататися біля нього, то вирішили не звужувати зелену зону, не займати той сквер, не руйнувати і освітлення, і рекламні засоби, які там знаходяться, а розмістити його саме в такому доступному місці, яке біля фонтану.
Зрозуміло.
По-друге, саме по осьовій напрямок з центру міста на вулицю Київську і на виїзд із Київської – це саме зручне місце для розташування такої фігури з такою назвою. Тому з другої причини обрано саме це місце. А по-третє, дійсно проведено і за вашим наполяганням, і тому що дійсно доцільно провести такі консультації із підрозділами і Корольовським, і Богунським управління внутрішніх справ. Вони підтвердили наші, скажімо так, наміри, що саме це місце, саме центральний майдан, він є найбільш контрольованим у місті Житомирі. Там щодобово, ну цілодобово здійснюється постійне патрулювання МВСною службою. Тому іншого місця, більш контрольованого у місті Житомирі, більш освітленого і більш такого, ну, пожвавленого руху в Житомирі ми не знайшли. Нам пообіцяли, що воно під постійним контролем.
Глобал, чому ні?